От знаєте, що мене реально по-справжньому лякає на сьогоднішній день? Це те, наскільки все прискорилось, наскільки швидко летить час. От реально, ми тільки от буквально планували цю поїздку в Одесу, все, вже сьогодні останній день. Буквально я планувала місяць тому поїздку в Івано-Франківськ, вже вона десь там, ніби не було. Я розумію, що через місяць мені їхати з дітьми в Албанію, і зараз так ніби це далеко, але я не встигну оком мигнути. І все, ми вже там. Нещодавно трапилось на очі оці, знаєте, пости, що було рік тому, і тут, значить, трапилось, що було три роки тому. Ми були з подругою в Парижі, і я така дивлюсь і думаю, господи, здається, це було, не знаю, ну, рік тому, максимум, не більше. Які три роки? І це, знаєте, відчуття, що ніби просто мигнув тиждень, мигнув тиждень. І найцікавіше те, що в дитинстві час так не летів. Але мій син, якому ще нема дев'яти, каже: мама, як таке може бути? Тільки був понеділок, вже п'ятниця. Тобто навіть для дітей час пришвидшився. І, знаєте, мене рятує тільки те, що я веду постійно планер. Ті, хто нещодавно зі мною, ви, напевно, не знаєте, що у мене є авторський планер. Він такий дуже нестандартний, називається «Свідоме життя», і там є можливість порефлексувати, що відбулось за день, що відбулось за тиждень, за місяць, за рік, і це все законектити із тими цілями і планами, які ти собі ставиш на життя. І оце якось, ну, є можливість заякорити, просмакувати те, що було. Але це все відбувається настільки швидко. Друзі, як ви із цим справляєтесь? Чи є у вас таке відчуття? Чи говорять вам те саме е, діти? І головне, як ви себе заспокоюєте? До речі, якщо вам цікавий мій планер, пишіть в коментарях, я вам з радістю надішлю електронну тестову версію, щоб ви подивилися, як це виглядає, змогли трошки теж попробувати, покористуватися. Ну і в шапці профілю можна придбати повну версію.